Апостол народів сьогодні вчить нас: без віри не можна подобатися Богу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сподобатися Богу. А хто Він? Хто Він, той Бог? І, мабуть, вчимо дітей на катехизації того елементарного чи того фундаментального, хто ж такий Бог. І, лю-, і діти вже на катехизації можуть менше-більше розказати своїм вчителям, своїм ровесникам, як вони розуміють Бога. Але щоби не відходити від догматичних норм церкви, від правдивої науки, саме Святе Письмо каже нам, хто такий Бог. Сам Христос каже нам, хто такий Бог, і вчить нас розмовляти, діалогувати, молитися до Нього. Якщо справді ствердно сказати, хто такий Бог, користаючи зі Святого Письма, то можемо сказати, що Бог каже про себе: «Я Альфа і Омега, я початок і кінець». В іншому випадку Бог каже, що я є той, що є, той, що був, той, що є сьогодні, і той, що буде. Бога ніхто ніколи не бачив. Але щоби ми пізнали Бога, Його волю, бо це головне завдання нас, людей, сотворінні Божих християн, сповнити волю Божу. І це має статися через нашу віру. Знову вертаюся до апостола народів: без віри не можна подобатися Богу, не можна сповнити Його волю. Тільки через віру.
Я той, що є, той, що був, і той, що буде. Народ дуже часто сперечається між собою, особливо в часі Різдвяних свят. Христос народився чи Христос рождається? І в тих простих людських дискусіях підходимо до логічності і кажемо, то Він вже народився, тому більше дві тисячі років. Чому рождається? Але якщо знову повернемо до Святого Письма і те, що там читаємо про Бога, я той, що є, тобто той, що був, той, що є, і той, що буде, то Він рождається. Він щоразу приходить. Мараната, прийди, Господи. Ми справді, люди, християни, шукаємо за Ним ціле життя. Ми відкриваємо для Нього двері наших сердець, нашого єства, нашої душі. Будуємо Йому храми і споруджаємо Йому вівтарі. Приносимо Йому безкровну жертву і закликаємо Його словами нашої віри і ствердженням народу Божого Амінь, щоб Він прийшов, ще раз воплотився у Пресвятій Євхаристії, у кусочку пшеничного хліба і добірного вина, що стається тілом і кров'ю для нас, християн. Тому оцей маленький вівтар, що збоку, який називається проскомидійник, це своєрідні ясла в Вифлеємській яскині, в якій священник готує прихід Господа на Голгофту, на Великий вівтар.
Там розрізається агнець, над ним сходить зоря, ви її можете бачити на дискусі. Приносимо йому на тому вівтарі Вифлеємському кадильний дим і накриваємо його покрівцями. Бо воплочення Божого Сина – це таємниця, це не до кінця людьми збагненна тайна. Якщо ви читали книжку архієпископа американського Томаса Бра... Брайна «Католицизм», то він говорить від себе, що для нього найбільшою грандіозною таємницею є воплочення Бога. Ми справді очікувані Різдва, в очікуванні народження Бога на землі, у яслах нашого серця через віру. І готуємося до того часу. Різдвяний піст. Латинська церква його окреслює як Адвент. І, властиво, цей адвент чи Різдвяний піст не має властивого значення посту, яким він є перед Пасхою. Покаянний, в постах, зреченні, в поклонах, відреченні себе. Цей Різдвяний піст, цей адвент є радше постом радісним, часом очікування, очікування на прихід Бога між нас. Очевидно, цей час потребує нашої уваги, зречення від того всього, що нас відволікає, наші очі душі від Бога. Це час який з трепетом, але радістю і надією очікуємо, що зірка Вифлеємська покаже нам до нього шлях, що світло з'явиться на небозводі нашого з вами життя і поведе нас з темряви на Вифлеємські поля, що там, щоб там зустріти очікуваного. Дуже часто люди між собою дискутують про піст. Кажуть, що церква – це система заборон. Десять заповідей Божих, і то не можна, і того не можна, і то не, не радиться. І... А кажуть у другому випадку, що людина покликана до радости. Той же апостол народів каже, радуйтеся, і ще раз кажу, радуйтеся. І знов піст. І знов ялинка, і знов світло, і знов подарунки, а піст. Знову ми мусимо змінити в своїй свідомості, що це піст радості, піст великої надії. Так церква не радить в тому часі робити гучні забави, якісь ще такі якісь речі буйні, веселі. І не тому, що жалує церква нам радості, але тому, що нас це відволікає від головної мети, головного нашого з вами завдання на очікування Бога. Я думаю, що ви могли бачити на Фейсбуці, в Ютубі, журналісти тепер дуже часто питаються і дорослих, і малих, <clears throat> що хочете, що очікуєте від Миколая? Яких подарунків хочете на Різдво? І всі дорослі і малі хочуть одного – миру, закінчення війни, повернення своїх рідних додому.
Це, це щось дуже подібне до того часу, коли ми очікуємо князя миру Ісуса Христа. Так як очікуємо миру з фронту, так, так і маємо очікувати Бога, князя миру. Бо тільки Він і лише Він є тим, хто дасть Україні мир, давши перше цей мир кожному у серце. Бо глобальний мир залежить від миру кожного з нас. Без віри не можна подобатися Богу, каже апостол народів. І, очевидно, цей адвент, цей час посту, цей час приготування, цей час очікування на князя миру, ми маємо провести в зосередженні спрямуванні свого зору, своїх думок і цілого нашого єства на нього, на Бога. Бо Він, вчивши нас заховувати заповіді, звернув увагу на дві головні – люби. Люби Бога усім серцем, усією душею, усіма мислями. І якщо справді ми навіть відволічемося від засад, від норм, від вказівок церкви, як ми повинні постити, а просто поставимо собі одне завдання – люби. І цього буде достатньо, щоб наш піст пройшов відповідним чином. Щоб у цей спосіб, ідучи дорогами любові до ближнього, до Бога, ми приготували йому там місце, застелили пахучим сіном, приготували йому кадило, золото, готували, готували йому дари і очікували на небозводі нашого єства і цього світу Вифлеємську зорю і рушили за нею.
Бо ця зоря Вифлеємська, Божий знак, не зійде на Фейсбуці. Навіть які би там гарні колядки не колядувалися, того замало, то не коштує. Треба вийти з зони власного комфорту, з теплої хати, віддалитися від апарату з кавою і з добрим пляцком львівським і піти у світ, голосячи світові, що Христос рождається.